Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять сьоме липня, п'ятсот дев'ятнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби була масштабна ракетно-дронова атака від росіян. Почалося все всередині дня, коли росіяни з ракетоносіїв в Чорному морі випустили дві ракети «Калібр» через Миколаївську область в центр України, і ракети долетіли аж до Вінниччини, де їх збили. Всього було дві ракети. Потім десь у п'ятій годині дня росіяни зі стратегічної авіації випустили тридцять три крилаті ракети. Тоді була повітряна тривога по всій Україні. Ракети залетали через Приазов'я, Дніпропетровщину, в центр України і знову на захід. Долетіли навіть до Хмельницької області. Але всі тридцять три ракети наші красунчики з П П О збили. Це дуже добре. Ще якраз під час цієї ракетної атаки росіяни випустили чотири ракети «Кінжал», які дуже важко перехоплюються, та в нас недостатньо ще систем, щоб по всій Україні їх перехоплювати. По одній інформації їх збили, по другій ні. Так і невідомо, що з тими ракетами сталося. Ну, наче ніяких серйозних влучань нема, тому все більш-менш добре. І от прийшла ніч, і росіяни випустили вже іранські дрони «Камікадзе». Всього вісім штук. Знову через південь, в центр і знову на захід. Але всі вісім дронів наші хлопці збили. Но на цьому навіть все не закінчилося. У третій ночі росіяни випустили дві ракети «Калібр» по одному з портів в Одеській області. На жаль, ці дві ракети збити не вдалося, тому пошкоджена портова інфраструктура та одна людина загинула, на жаль. В Одесі якраз був грім, тому невідомо було, чи то П П О, чи то вже прильот, чи то грім. А так ще в Одеській області минулої доби якусь морську міну винесло прямо до узбережжя, де вона здетонувала та пошкодила будівлю, яка була на березі майже біля моря. Ще в Одесі ввечері вчора почався шторм, люди фоткалися біля моря, щоб в кадр потрапляли хвилі, але от під час однієї такої фотосесії хвиля змила в море двох підлітків, і зараз вони вважаються зниклими безвісті. В сусідній Миколаївській області начебто прильотів від ракет та дронів нема, але росіяни після перерви знову обстріляли Очаків та навколишні території. Удари були по акваторії Очакова, так і по якійсь будівлі десь поруч з Очаковом. Постраждалих немає, тому й добре. Та й на Херсонщині минулої доби нема постраждалих. Оце дійсно добре, хоча росіяни більше п'яти десятків разів обстрілювали Херсонщину. Ну і щоб було більше гарних новин, давайте закинемо трохи грошей волонтерам.